Збираючи ці всі знахідки, чомусь так воно, знаєте, випробовує сама себе ця природа і це хобі. Ходиш, ходиш, хто в темі, той розуміє, що саме кращі знахідки, вони зазвичай під самий кінець.
19 січня нацгвардієць Сергій Гвоздь передав артефакти Житомирському краєзнавчому музею. Це знахідки на території Житомирщини не лише Сергія, а й його колег з історично-пошукового товариства «Полісся ЗТ».
Передають теж мені, треба ще
За останні 2 роки це перше. До моменту війни в ряди годи, але приносили якісь археологічні знахідки. Ну, крім того, що на території області проводилися археологічні дослідження, тому Інститут археології нам передавав те, що було знайдено. Всі знахідки, які нам сьогодні передаються, будуть паспортизовані, буде підготовлено відповідний акт прийому передачі. Сергій передає нам на постійне збереження, не на тимчасове. Дуже приємний той факт, що от таке зібрання, така колекція була знайдена на одній локації. Ми знаємо цю локацію, ми знаємо людину, яка знайшла це все діло. Це для музейника, ну, це дуже-дуже цінна інформація. Ну, тішимося з того, закликаємо всіх правильних пошуковців ділитися своїми знахідками, таким чином відкривати незнайомі сторінки нашої історії.
Сергій Гвоздь розповів, що на пошуки цих артефактів та реставрації, що відбувалася на Тернопільщині, витратив більше року.
пробили голову, хотів попасти. Це є наше, це наша історія. І тому я, як пошуківець, любитель, так як і мої усі приятелі, які прийшли сюди, звичайно, що налаштовані ще і ще раз доказувати і залишати поколінням те, що дійсно ми не є, звідки взяті, ми тут жили, наші предки, наші пращури. Вони нам залишили нашу історію, ми маємо передати. І сьогодні я передаю це до нашого обласного краєзнавчого музею, тому що життя йде, а за собою потрібно щось залишати. І ми з паном Романом говорили, що є в мене ще 4 є знахідки з того місця в вістрі, які мені ось буквально недавно передали, і їх треба дочистити, і ми їх донесемо абсолютно вже до цієї колекції. Тобто ця колекція на цьому не стане. Ліс ще ніхто не вирубав, не переорав. І все рівно ми будемо знаходити час і знаходити, тому що в лісі знайти все неможливо, розумієте? Ти сьогодні пройшов з цієї сторони дерево зайшов, але воно тебе чекає. Тому ця колекція наша, ось по наших древлянах, вона буде поповнюватися, я вірю в це. Якщо не мною, то моїми друзями.
Іван Касивак, Юрій Грач, у центрі подій С-ТВ.
Житомира виїхало на вулицю Небесна Сотня.